Дуже люблю діловий одяг. Він такий елегантний.
На мою думку, занадто офіційний, хоча стиль Джастіна Трюдо мені до вподоби.
Так, певно, усім відома його любов до яскравих шкарпеток. Як бачиш, діловий стиль одягу можна розбавити незвичайним аксесуаром. А як щодо офіційно-ділового стилю мовлення? Переглядай відео і дізнаєшся. Офіційно-діловий стиль призначений для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. До характерних ознак цього стилю належать чітка структура тексту, поділ на розділи, параграфи, пункти, підпункти. Так, Конвенція про права дитини складається зі вступу та 41 статті. В офіційно-діловому стилі вживають усталені сполучення слів, наприклад, з метою, у зв'язку з, відповідно до, згідно з тощо. Це спрощує процес складання документів. Так, у конвенції є такі сполучення: права й обов'язки, компетентні органи, із питань, що стосується, належна увага. Для офіційно-ділового стилю характерний прямий порядок слів, наприклад, кожна дитина має невід'ємне право на життя. Повторюваність тих самих слів, зворотів, конструкцій, форм. Наприклад, стаття 13. Дитина має право вільно висловлювати свої думки. Стаття 14. Дитина має право на свободу думки, совісті та релігії. Стаття 15. Дитина має право на свободу асоціацій і мирних зборів. Офіційно-діловому стилю притаманна канцелярська лексика і термінологія, наприклад, вище згаданий, нижче зазначений, засвідчити, чинність, ухвала тощо. Визнач терміни в 16 статті Конвенції про права дитини. В уривку наявні юридичні терміни, як от об'єкт свавільного або незаконного втручання, недоторканність житла, таємниця кореспонденції, незаконне посягання. Текстам офіційно-ділового стилю не властиві емоційність та образність. Порівняй уривки, визнач стиль мовлення кожного. Обидва уривки про індивідуальність та унікальність кожної особистості. Статтю конвенції написано в офіційно-діловому стилі. Дитина має право на збереження своєї індивідуальності і громадянства. Василь Симоненко розкрив тему в художньому стилі, емоційно і образно. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Для офіційних текстів характерне використання присудків, виражених дієсловами у формі теперішнього часу зі значенням позачасовості: організовує, застосовує, розглядають. Наприклад, держава забезпечує право дитини на доступ до інформації із національних та міжнародних джерел. Офіційно-діловому стилю притаманні повні речення. Дитина має право на освіту. Держава забезпечує обов'язкову, доступну і безкоштовну початкову освіту, сприяє розвитку різних форм середньої освіти. Обов'язковою умовою ділового стилю на письмі є оформлення документів за формуляром зразком. Формуляр документа – це сукупність розміщених у певній послідовності реквізитів. Реквізити – це обов'язкові елементи оформлення документа, без яких він не має юридичної сили. Поглянь на витяг із протоколу засідання учнівського парламенту. Визнач реквізити документа. Реквізити. Назва виду документа. Витяг із протоколу номер 4. Назва установи. Мелітопольська гімназія 23. Дата. 21 квітня 2023 року. Структурований текст. Присутні. 11 членів парламенту. Слухали пропозицію координаторки комітету з питань спорту Марії Петренко про організацію святкування Дня сім'ї. Ухвалили провести 15 травня 2023 року весняні велоперегони для сімей учнів та учениць гімназії. Підпис. Голова засідання Ольга Вишня, секретар Дмитро Костенко. Зверни увагу. Уживання в усному чи писемному мовленні слова або словосполучення, що не відповідає стилю тексту, є стилістичною помилкою. Наприклад, у заяві недоречно використовувати емоційну й оцінну лексику, а саме «дуже», «такому важливому і складному», «моєї мрії». Отже, для офіційно-ділового стилю є неприйнятним порушення норм логічної побудови і мовного оформлення текстів. Так, ніяких яскравих аксесуарів з інших стилів. Прочитай гумореску Павла Глазового. Знайди елементи офіційно-ділового стилю. З якою метою їх використано? До директора заводу вчора від панька надійшла заява ось така. Прошу лічно дирекцію, а также завком, щоб мене не уважали больш холостяком. І зо мною в брак вступає будуща жена. Я для свадьбы совершаю вбивство кабана, какового приобрел я весом 100 кіло, і в його сопровожденні їду на село. Исходя із цього, отпуска розрішить мені, ібо я у брак вступаю на 4 дні. Прошу розрішить, бо надо спішить, і не откладать, бо некогда ждать.
Пантелей Лепеха з подсобного цеха. Твір написано у формі заяви. Поєднуючи канцелярську лексику та просторічні суржикові слова, Павло Глазовий створює комічний ефект. Свідома імітація офіційно-ділового стилю є одним із засобів створення комічного. Запам'ятай, офіційно-діловий стиль призначений для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. До характерних ознак цього стилю належать чітка структура тексту, уживання усталених сполучень слів, повторюваність тих самих слів, зворотів, конструкцій, форм, канцелярська лексика і термінологія, повні речення, прямий порядок слів, використання присудків, виражених дієсловами у формі теперішнього часу зі значенням позачасовості, відсутність емоційності й образності. Обов'язковою умовою ділового стилю на письмі є оформлення документів за зразком. Формуляр документа – це сукупність розміщених у певній послідовності реквізитів. Реквізити – обов'язкові елементи оформлення документа, без яких він не має юридичної сили. Імітація офіційно-ділового стилю в художніх творах є одним із засобів створення комічного. Став офіційну вподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.